Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Поспішив він на город. Овочевий там народ дуже зайчику зрадів і, звичайно ж, пригостив. Все у кошику складали і тихенько промовляли. Ось тобі, вухатий гостю, помідорчик, кабачок і капусточка, і морква, і, звичайно ж, бурячок. Ось картопелька смачненька, топінамбур, огірок, кукурузка солоденька, а ще зелені пучок. Все неси скоріш до хати, зачекались зайченята.